Всіх вітаю! Сьогодні у нас тренування для м'язів спини. Тренування буде складатися з двох підходів з семи вправ. Перший підхід – нахил тулуба вперед. Друга вправа – літак. Потім човник. Четверте – різнойменні підйоми рук і ніг. П'ята вправа – повороти тулуба лежачи на животі. Шоста вправа – підтягування рук до себе. Сьома вправа – віджимання з колін. Приготувались. Перша вправа – нахил тулуба. Почали. тридцять секунд. Нахил тулуба, спина в нас рівна, руки за головою, ноги призігнуті у колінах. Нахил на дев'яносто градусів і підйом. При підніманні не прогинатись у спині. Закінчуємо вправу. Молодці, відпочиваємо. Наступною вправою буде вправа літак. Лежачи на животі, руки розставлені в сторони. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, руки в сторони, підняти голову верхню частину і перекати зі сторони в сторону. Таз лежить на місці. Прогнутись у спині. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступною вправою це човник. Одночасно підіймати руки і ноги. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, одночасно підіймаємо і руки, і ноги, прогинаючись у спині. Руки і ноги не класти на підлогу. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – різнойменні піднімання руки і ноги.
Приготувались. Почали. Права рука, ліва нога. І навпаки. Підіймаємо якомога вище. Голову на підлогу не класти. Дивимось вперед. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – повороти тулуба, лежачи на животі. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, руки зігнуті в ліктях на дев'яносто градусів. Виконуємо повороти тулуба назад. Таз лежить на підлозі. Підіймаємо лише верхню частину. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Розслабте спинку, потягніться. Наступна вправа – підтягування рук. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, руки підлоги не торкаються, випрямлені, і потім згинаємо руки в ліктях, підтягуємо до себе. Ця вправа найдовша, вона триватиме цілу хвилину, тому тримаємось, напружуємо м'язи спини, сідниць, відриваємо грудну частину від підлоги. Ще десять секунд, підтягуємо руки до себе. Закінчуємо вправу. Молодці, відпочиваємо. Наступна вправа і остання у підході – це віджимання з колін. Приготувались. Почали. Руки згинаються на дев'яносто градусів, спину тримаємо рівною, голову не опускати.
Закінчуємо вправу. І відпочиваємо. Між підходами одна хвилина відпочинку. Розслабляємо спинку, прогинаємось і округлюємо спину, тягнемось. Ще. Розслабляємо м'язи спини. Приготувались. Другий підхід. Нагадую, починаємо його з нахила тулуба вперед. Почали. Ноги призігнуті в колінах, нахил на дев'яносто градусів. При підйомі не прогинатись у спині. Закінчуємо. Відпочиваємо. Наступною вправою буде вправа літак. Лежачи на животі, руки розставлені в сторони. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, руки в сторони, підняти голову верхню частину і перекати зі сторони в сторону. Таз лежить на місці. Прогнутись у спині. Закінчуємо вправу. Наступною вправою це човник. Одночасно підіймати руки і ноги. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, одночасно підіймаємо і руки, і ноги, прогинаючись у спині. Руки і ноги не класти на підлогу.
Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – різнойменні піднімання руки і ноги. Приготувались. Почали. Права рука, ліва нога. І навпаки. Підіймаємо якомога вище. Голову на підлогу не класти. Дивимось вперед. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – повороти тулуба, лежачи на животі. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, руки зігнуті в ліктях на дев'яносто градусів. Виконуємо повороти тулуба назад. Таз лежить на підлозі. Підіймаємо лише верхню частину. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Розслабте спинку, потягніться. Наступна вправа – підтягування рук. Приготувались. Почали. Лежачи на животі, руки підлоги не торкаються, випрямлені і потім згинаємо руки в ліктях, підтягуємо до себе. Ця вправа найдовша, вона триватиме цілу хвилину, тому тримаємось, напружуємо м'язи спини, сідниць, відриваємо грудну частину від підлоги. Ще десять секунд, підтягуємо руки до себе. Закінчуємо вправу. Молодці, відпочиваємо. Наступна вправа і остання у підході – це віджимання з колін.
Приготувались. Почали. Руки згинаються на дев'яносто градусів, спину тримаємо рівною, голову не опускати. Це в нас остання вправа в нашому тренуванні, тому тримаємось і закінчили. Чудово. Зараз ми переходимо до розслаблення м'язів спини. Округлили спинку, потягнулись. Голову вниз тримаємо, назад прогнулись, ще потягнулись. Чудово, завершуємо. Наше тренування закінчено. Всім дякую і до нових зустрічей!